Глава 9. 3 дні зухвальця була гарячка. Він марив і почував себе дуже погано. Та Ловіса знала безліч засобів від хвороб, і, мов рідна мати, лікувала його зіллям та припарками. Четвертого дня, на подив усім, зухвалець підвівся з постелі. Він ледве тримався на ногах, але загалом був уже здоровий. Стріла влучила йому в жилу на шиї, і все, чим зухвальця лікували, дедалі стягувало її. Тому голова його ледь перекривилася в один бік, і це надавало йому сумовитого вигляду, хоч він був такий самий бадьорий і веселий, як досі. Всі розбійники раділи, що їхній товариш одужав, і навіть коли вони часом прозивали його перехнябою, як хотіли чогось від нього, то тільки жартома. І зухвалець не брав цього до серця. Брала це до серця лише Роня. Чвара між батьком і Боркою обтяжувала їй життя. Вона сподівалася, що їхня ворожнеча поступово вичахне сама собою, а вийшло навпаки. Обоє ще завзятіше почали нападати один на одного. Кожного ранку, коли Матіс та його розбійники вирушали з дому через вовчу пастку, Роня тривожно думала, скільки з них повернеться без ран. Дівчина заспокоювалася аж тоді, коли вони збиралися увечері навколо довгого столу. Але вранці її знов опановував неспокій, і якось вона запитала в батька: «А чого ви і Борка гострите ножа один на одного?» «Запитаю Борки», – відповів Матіс. «Він перший пустив стрілу, он хай тобі зухвалець розкаже». Тоді й Ловіса не витримала. «Дитина розумніша за тебе, Матісе. Це може скінчитися тільки одним – пролється кров усім на біду. Що в цьому доброго?» Матіс сердився, коли дочка і дружина виступали проти нього. Що в цьому доброго? А те, що тепер ми нарешті викоримо Борку з фортеці, дурепи. То хіба конче треба проливати кров, поки всі загинуть? Запитала Роня. Хіба немає іншого способу? Матіс сердито глянув на неї. Нехай уже Ловіса сперечається з ним, але щоб і дочка була не на його боці, цього вже він не міг терпіти. То знайди інший спосіб, коли ти така мудра. Викори Борку з фортеці, тоді нехай собі спокійно вилежується в лісі, мов паршивий лис. Його злодійкуваті собаки також, я їх не чіпатиму.
Матіс на хвилину задумався, потім промурмотів. Хоч коли я не вб'ю бодай самого Борку, розбійники називатимуть мене ганчіркою. Роня зустрічалася з Бірком щодня. Це була їхня єдина втіха. Вона вже не могла безжурно втішатися весною. Бірк також не міг. Ті два вперті розбійницькі ватажки, яким бракує клепки в голові, навіть весну нам зіпсували, сказав він. Прикро, що її батько – розбійницький ватажок, якому бракує клепки в голові, думала Роня. Її Матіс, її дуб серед лісу, її опора. Чому в неї з'явилося таке почуття, що їй треба хилитися до Бірка, коли вона чимось пригнічена? Вони сиділи над озером, навколо них буяла розкішна весна, а вони її майже не замічали. Якби ти не був моїм братом, то я, мабуть, не журилася б тим, що Матіс хоче знищити Борку. Роня глянула на Бірка і засміялася. Виходить, це ти винен, що я журюся. Я не хочу, щоб ти журилася, відповів Бірк, але й мені тяжко. Діти довго сиділи, відчуваючи на серці тягар. Але той тягар вони несли разом, і це їх підтримувало, хоч усе таки їм було нелегко. Тривожно на серці, коли не знаєш, хто ввечері вернеться живий, а кого вже немає, сказала Роня. Хоч досі ще всі живі, озвався Бірк. Але це тільки тому, що в лісі почала нишпорити сторожа. Матіс і Борка просто не мають часу вбивати один одного. Їм досить того, що треба уникати сторожі. Це правда, і добре, що так сталося. Бірк засміявся. Хто б подумав, що сторожа може бути чимось корисна. А однаково на серці тривожно, мовила Роня. І ніколи ми з тобою не спекаємося цієї тривоги. Вони пішли від озера і побачили диких коней, що паслися на галявині. Громила й Скажений також були серед табуна. Бірк свиснув їм. Коники підвели голови, і в їхніх очах наче блиснула якась згадка. Потім вони знов заходилися скубти траву. Видно було, що в появі дітей вони не побачили нічого особливого. «Ви підступні й лихі», – сказав Бірк, – «хоч і прикидаєтесь тепер такими невинними». Роня хотіла додому. Через двох упертих розбійницьких ватажків вона не могла довше спокійно гуляти в лісі. Сьогодні, як щодня, вони з Бірком розлучилися, не доходячи до вовчої пастки, далеко від стежок, якими ходили розбійники. Вони знали, куди, звичайно, їздив Матіс, і де були Борчині шляхи, а однаково боялися, що хтось випадково побачить їх разом.
Роня пустила Бірка попереду. «До завтра», – сказав він і побіг. Роня трохи постояла і подивилася на лисенят. На них приємно було дивитися. Вони підстрибували, гралися, перекидалися одне через одне, але Роні з того було мало радості. Вона сумно питала себе подумки, чи ще буде колись так, як було. Мабуть, вона вже ніколи не тішитиметься своїм лісом так, як тішилась раніше. Нарешті вона подалась додому, і коли дійшла до вовчої паски, то побачила там Такала й Плескатого, що стояли на чатах. Вони здавалися якимись веселішими. «Іди швидше додому, побачиш, що там сталося», – сказав Таколо. Роня зацікавилася. «Мабуть, щось приємне, по вас видно». «Уяви собі, що приємне», – захихотів Плескатий, – «сама побачиш». А Роня чимдуж побігла до фортеці. Далебі їй треба було чогось приємного. Скоро вона опинилася перед зачиненими дверима кам'яної зали і почула всередині батьків сміх. І той гучний розкотистий сміх зігрів дівчину і розвіяв її тривогу. Зараз вона дізнається, чого батько так сміється. Роня нетерпляче зайшла до зали. Побачивши дочку, Матіс відразу кинувся до неї, схопив її на руки, підняв вгору і шалено, як завжди, закружляв із нею по залі. «Доню моя!» – крикнув він. «Ти правду казала. Вже не треба буде проливати кров. Тепер Борка не встигне вранці й пукнути, як вилетить до бісової матері з фортеці, будь певна». «Як це так?» – запитала Роня. Матіс показав пальцем у куток. «Глянь он туди, глянь, кого я щойно спіймав своїми руками». У залі було повно схвильованих розбійників, які мітушилися і галасували, тому Роня спершу не побачила, що саме їй показував батько. «Розумієш, доню, тепер мені досить буде сказати Борці, будеш огинатися чи негайно вшиєшся, хочеш отримати назад своє гадюченя чи не хочеш». І тоді Роня побачила Бірка. Він лежав далеко в кутку із зав'язаними руками і ногами, з розбитим лобом, і в очах у нього малювався розпач. Навколо хлопця стрибали розбійники, регочучи і галасуючи. «Гей, малий Боркасоне, коли ти вернешся додому, до свого батечка?» Роня зойкнула, і з люті в неї закапали рясні сльози. «Не можна цього робити!»
Крикнула вона і почала гамселити Матіса кулаками по чим попало. Ви нелюди, не можна цього робити. Матіс пустив дочку, наче мішок. Він уже не сміявся. В нього закипала така лють, що він аж побілів. Чого, вважає моя дочка, не можна робити? Погрозливо запитав він. Я вам скажу, відповіла Роня. Можна грабувати гроші, крам і який завгодно мотлох, але красти людей не можна, а то я не захочу більше бути вашою дочкою. А хто краде людей? Не своїм голосом заверещав Матіс. Я спіймав гадюченя, шкідливе цуценя, і нарешті вдам лад у фортеці свого батька. А ти собі як хочеш, будь моєю дочкою або не будь. Тю на вас! Крикнула Роня. Лисий Пер злякався і поквапився стати між ними. Він ще ніколи не бачив у Матіса такого закам'янілого страшного обличчя. Хіба можна так розмовляти з батьком? Сказав він і схопив Роню за плече. Але вона вирвалася від нього і знов закрикнула. Тю на такого батька! Матіс ніби не чув її слів. Здавалося, дочка для нього перестала існувати. Бевзню! Заревів він тим самим страшним голосом. Гайда до пекельної прірви і передай Борці, що я хочу бачити його тільки но зійде сонце. Скажи йому, я певен, що він прийде. Лавіса також була в кам'яній залі і мовчки слухала. Вона насупила брови, але не озивалася. Нарешті вона підійшла до Бірка. Побачивши рану в нього на лобі, Лавіса принесла горщик із теплим виваром зілля і хотіла промити її. Але Матіс заревів: «Не торкайся до того гадюченяти!» «Гадюченя він чи ні, а рану треба промити», відповіла йому дружина і нахилилася над Бірком. Матіс підскочив до неї, схопив охляб і щосили відштовхнув від хлопця. Якби не Костомаха, Лавіса впала просто на стовпець, що був опорою для лежака. Лавіса нікому не дарувала провини, а оскільки до Матіса вона не могла досягти, то так стусанула Костомаху, що той аж застогнав. Така йому була дяка за те, що не дав Лавісі впасти на стовпець. «Ану, геть звідси, всі до одного!» – крикнула вона. «Геть до бісової матері, бо ви тут ще й такого наколотите. Чуєш, Матісе? Геть з моїх очей!» Матіс люто глянув на неї. Той погляд міг злякати кого завгодно, тільки не Лавісу. Вона твердо стояла, скрестивши руки, і дивилася, як чоловік виходив із кам'яної зали, а за ними всі розбійники. Але через плече Матіса був перекинутий Бірк.
Радий чуб спадав йому на очі. «Тю на вас!» – ще раз крикнула Роня, перше ніж за батьком зачинилися важкі двері. Тієї ночі Матіс не спав у постелі біля Лавіси, і вона не знала, де він ночував. «А мені ще й краще», – сказала вона, – «тепер я можу тут лежати і вздовж, і впоперек». Та заснути вона не могла, бо чула, як її дитина плакала в розпачі. Але Роня не хотіла, щоб мати прийшла і потішила її. То була ніч, яку вона мусила пережити сама. Роня довго не спала і так ненавиділа батька, що в неї серце стискалося в грудях, бо важко було ненавидіти того, кого вона ціле життя щиро любила. Ця ніч стала для Роні найтяжчою з усіх. Нарешті вона заснула, проте стривожено прокинулася, тільки-но почало світати. Зараз зійде сонце, і їй треба бути біля пекельної прірви, побачити, що там діятиметься. Лавіса спробувала не пустити дочку, але та не послухалась. Вона пішла, і мати мовчки подалася за нею. Вони стояли там, Матіс, Борка та їхні розбійники, кожна ватага зі свого боку пекельної прірви, як уже раз було. Ундіса також прийшла з ними. Роня ще здалеку почула її лайку й прокльони. Це вона Матіса кляла, аж іскри сипалися, але Матіс не дав їй довго кричати. «Заткни пельку своїй жінці, Борко», – мовив він. «Тобі корисніше буде послухати, що скажу я». Роня стала позад Матіса, щоб він її не бачив, але сама вона чула і бачила більше, ніж могла витримати. Поряд із Матісом стояв Бірк з вільними вже руками і ногами, але з ремінцем на шиї, кінець якого Матіс тримав у руці, наче вів собаку. «Ти черствий чоловік, Матісе», – сказав Борка, – «і ниций. Я розумію, що ти хочеш вигнати мене з фортеці, але важити на мою дитину, щоб здійснити свій намір, це вже ницість. Я тебе не прошу висловлювати свою думку про мене, – відповів Матіс, – а от скажи, коли ти виберешся звідси? Борка не відповів. Від жалю в нього слова застрявали в горлі. Він довго стояв мовчки, та нарешті сказав: «Треба спершу знайти місто, де б ми, переселившись, були в безпеці. А це не так легко. Та коли ти повернеш мені сина, я даю тобі слово, що до кінця літа виберусь з фортеці». «Гаразд», – відповів Матіс, – «і я даю тобі слово, що до кінця літа поверну тобі сина». «Я хотів сказати, коли ти зараз повернеш мені сина», – мовив Борка. «А я хотів сказати, що ти його не отримаєш», – відповів Матіс.
Але в моїй фортеці є багато в'язничних печер, тож не бійся, твій син матиме дах над головою, якщо літо буде сльотливе. А Роня тихо застогнала, який жорстокий її батько. Що він надумав? Борка має негайно покинути фортецю, поки ще не встигне вранці й пухнути. Саме так він сказав. А то Бірк буде сидітиме замкнений у печері до кінця літа. Але ж він так довго не проживе там. Роня була певна, він помре, і в неї не буде більше брата. Батька, якого вона могла так любити, також більше не буде. І це теж сердило її. Вона раптом відчула бажання покарати Матіса за те, що вона вже не могла бути його дочкою. О, як їй хотілося, щоб батько страждав так, як страждала вона. Кортіло все зіпсувати йому, звести на нівець його лихий задум. І Роні враз сяйнуло, що можна зробити. Не тільки можна, а й треба. Колись давно вона вже таке робила, і теж зі злості. Хоч то була і не та злість, що тепер. Ніби вві сні Роня перестрибнула через пекельну прірву. Матіс помітив її, як вона вже була над проваллям, і заревів так, як дикий звір реве в смертельній небезпеці. У його розбійників кров застигла в жилах, бо гіршого вони ніколи не чули. Вони побачили Роню, свою Роню, на другому боці провалля, у ворожому таборі. Гіршого не могло статися, і незрозумілішого також. Борчини розбійники теж нічого не розуміли. Вони витріщили очі на Роню так, наче до них зненацька спустилася сама літавиця. Борка стояв спантеличений до краю, але швидко отямився. Сталося щось таке, що геть усе міняло. Принаймні це він збагнув. Схожа на літавицю, Матісова дочка прийшла і допомогла йому в скруті. Чому вона так безглуздо повелася, він не міг зрозуміти, але поквапився накинути їй на шию ремінець. Зав'язуючи його, Борка стиха сміявся. Тоді гукнув Матісові: «На нашому боці фортеці теж є в'язничні печери, тож і твоя дочка матиме дах над головою, якщо літо буде сльотливе. Хай це тебе втішить, Матісе». Та Матіса ніщо вже не могло втішити. Як ведмідь, влучений стрілою, він стояв, похитуючись важким тілом, наче хотів погамувати нестерпний біль. Дивлячись на нього, Роня заплакала. Батько випустив ремінець, на якому тримав полоненого Бірка, але й далі не рушав з місця. Блідий, зажурений, він дивився через провалля на Роню і на її сльози. Тієї миті до дівчини підійшла Ундіса і штовхнула її вбік. «Плач, плач, я б теж плакала б, якби в мене батько був такий нелюд».
Але Борка послав дружину до бісової матері. Мовляв, нехай не пхає свого носа в такі справи. А Роня й сама була назвала батька нелюдом, а однаково хотіла б тепер утішити його, що він так тяжко настраждав через те, що вона повстала проти нього. Лавіса також рада була б допомогти чоловікові, як завжди допомагала, коли він був у скруті. Вона й тепер стояла поруч із ним. Але він не бачив її, нікого не бачив. Тієї хвилини він був сам у цілому світі. Та ось Борка гукнув йому: «Чуєш, Матісе, то ти віддаси мені сина чи ні?» Проте Матіс і далі стояв, похитуючись, і не відповідав йому. Борка закричав на повні груди: «Ти віддаси мені сина чи ні?» Нарешті Матіс отямився. «Звичайно, віддам», – байдужим голосом відповів він. «Коли хочеш». «Я хочу зараз, а не до кінця літа», – мовив Борка. Матіс кивнув головою. «Я сказав, коли хочеш». Його наче ніщо більше не цікавило. Та Борка, усміхаючись, сказав: «І тієї ж хвилини я віддам тобі твою дитину. Обмін має бути чесний, хоч це ти розумієш, поганцю». «У мене немає дитини», – озвався Матіс. Боркова радісна усмішка згасла. «Що ти хочеш цим сказати? Може, знов задумав якусь капость? Ходи, забери свого сина», – відповів Матіс. «Але мені ти не можеш віддати дитини, бо в мене немає дитини». «Зате в мене є!» – крикнула Лавіса так, що аж ворони злетіли з вершечка вежі. «І свою дитину я хочу мати зараз. Чуєш, Борко? Негайно!» Вона блимнула очима на Матіса і додала: «Навіть якщо батько дитини і зовсім схибнувся». Матіс повернувся і важкою ходою пішов геть звідти.